Вітаю вас, шановні! І з вами знову Кіт Муркотун. Сьогодні в цьому випуску ми проглянемо стародавню Месопотамію. Другою після Єгипту цивілізацією була стародавня Месопотамія або Дворіччя, розташована між річками Тигром і Єфратом. На жаль, час майже не зберегло пам'яток мистецтва, як це було в Єгипті. Постійні повені, відсутність міцного будівельного матеріалу, каменю та дерева, нескінченні війни знищили цілі пласти культури. Але навіть те, що археологам вдалося розкопати, говорить про велич і своєрідність цієї цивілізації. Змінюють один одного народи, прагнення до захоплення родючих земель несли нові порядки і нову культуру. Мистецтво шумерійців, вавилонян, асирійців, гетів дуже різне, має свої неповторні риси. До найперших археологічних знахідок відноситься розписна кераміка Самара і Хесуна з витонченим орнаментом із стилізованих форм рослин і тварин, вписаних в геометричні структури на світлому фоні. Архітектура Месопотамії не була такою міцною, як в Єгипті. Основний будівельний матеріал були глина. Будівлі зводились з неопаленої цегли. Товщина стін не дозволяла залишати прорізи вікон, в які проникало світло. Перші храми, так звані Білий і Червоний, кінця 4000 до нашої ери були відкриті в місті Уруку. Починаючи з 3 тисячоліття до нашої ери з'являється новий тип храму – зікурат, який стане однією з головних особливостей архітектури Дворіччя. Зікурат представляв собою вежу з поставлених один на одного зрізаних пірамід. Поступово зменшується, на самому верху споруджувався маленький храм. Ступенева вежа сприймалась як символ урочистого сходження до неба. У Вавилоні 7 століття до нашої ери був побудований найвищий зікурат, який згадується в Біблії Етеменанкі, що означало будинок-фундамент неба і землі. Ця вавилонська вежа висотою 90 метрів складалась з 7 ярусів, а на горі був храм. Міста в Месопотамії мали чітке прямокутне планування та обносилися стінами. Постійна боротьба між містами змушувала зводити масивні цегляні стіни, які прикрашали кольоровими цеглами. Багато прикрашена стіна була показником процвітання міста. А тепер поспілкуємося про скульптуру Месопотамії. Відмінності, особливості світосприйняття шумерійців, акадців, вавилонян продемонструвала нам архітектура.
Людина в мистецтві Месопотамії постає перед нами зовсім в іншому трактуванні, ніж в Єгипті. Статуї ніколи не досягали величезних розмірів. Камінь був дефіцитом, і сировину для скульптури змушені були привозити з інших місць. У скульптурі був відсутній строгий канон у трактуванні постаті. Статуї завжди індивідуальні, руки схрещені на грудях. Анатомія людського тіла мало хвилювала скульптора. Він не створював ідеал, не заглиблювався в пластичні рішення тіла, тому тіло ховалося за жорсткими шатами на відміну від оголених фігур в Єгипті. Найбільш примітивне в скульптурі – це трактування особи. Риси обличчя ретельно опрацьовані, основну увагу приковують очі, великі, дуже опуклі, без повік. Вони висловлювали здивування, благання, жалість. При всій умовності трактування постаті представлені набагато більш живими, ніж у скульптурі Єгипту. Велике значення в скульптурі і рельєфах приділяється зображенню тварин і фантастичним гібридним істотам, де змішуються людські і звірячі риси. Такі зображення виконані в кам'яному горельєфі, містяться по боках воріт асирійських палаців. Величезне місце в мистецтві Месопотамії займає рельєф. Меморіальні стелі, які з'явилися в Шумерах і Аккадах, ставилися в честь перемоги в постійній боротьбі за владу між містами. Стели – це кам'яні плити різних розмірів з округлою поверхнею верхньої частини із зображенням різної тематики – військової або релігійної. Розповідний рельєф скульптори використовували у дрібній пластиці, в циліндричних печатках амулети. Гліптика або різьблення по каменю відтворювали складні сюжети композицій полювання, будівництва храму, міфологічні оповіді. Величезна кількість знайдених печаток послужила археологам матеріалом для вивчення побуту, стилю епохи, а загалом в подальшому вплинула на розквіт монументального рельєфу. Мистецтво Стародавнього Сходу відіграло важливу роль у розвитку художньої культури людства, незважаючи на те, що похована під пісками стародавньої цивілізації Передньої Азії стала доступна для вивчення набагато пізніше, ніж культура Єгипту і Стародавньої Греції. І аж до середини XIX століття людство нічого не знало про мистецтво життя цих народів. Сьогодні завдяки археологам, відкриттям і працям вчених мистецтвознавців ми володіємо достатньо повним знанням про цей період. Дякую вам за увагу і до зустрічі!